У команді Вайлдера відреагували на бажання Усика влаштувати бій. Представник американського боксера заявив, що вони відкриті до переговорів про поєдинок з українським чемпіоном. Про це повідомив менеджер американського боксера Шеллі Фінкель. Усик – великий чемпіон. У нас є плани на наступний рік. І ми хотіли б, щоб Олександр Усик став їх частиною. Якщо ми отримаємо правильну пропозицію, ми будемо відкриті для цього бою, сказав Фінкель для Sky Sports. На рахунку сорокарічного Вайлдера сорок чотири перемоги, сорок три нокаутом, одна нічия та чотири поразки на профірингу. Американець програв чотири з останніх шість боїв, двічі достроково поступився британцю Тайсону Ф'юрі, одностайним рішенням суддів зазнав поразки від новозеландця Джозефа Паркера та був нокаутований китайцем Чжаном Чжилеєм. В останньому бою бронзовий бомбардувальник у червні цього року технічним нокаутом переміг свого співвітчизника Тайрела Гердона. У послужному списку тридцятивосьмирічного Усика двадцять чотири перемоги, п'ятнадцять нокаутом у двадцять чотирьох поєдинках на професійному рингу. Востаннє Олександр виходив у ринг у липні цього року, коли нокаутував британця Даніеля Дубуа та утретє в кар'єрі здобув звання абсолютного чемпіона світу. Спочатку українець зібрав усі пояси у крузервейті, вагова категорія до дев'яноста семи кілограмів, а потім двічі у хевівейті.